Саме перші виступи відбулися тут, на Подолі. Вертинський виступав в образі П'єро. В образі П'єро, який набув шаленої популярності. На його концертах завжди був аншлаг. Але тривало це недовго, тому що відбулася революція і до влади в царській Росії прийшли більшовики. Тікаючи від большевиків, він гастролював спочатку в містах, позбавлених червоних. Це був Єкатеринослав, Харків, Київ, Одеса. А потім вже еміграція: Константинопіль, Греція, Румунія, Бессарабія, нинішня Молдова, де він виступав. Потім тріумфальні гастролі в Польщі, де його очікував воістину королівський прийом. Він там був майже неймовірно популярний. Потім гастролював, де він там, Німеччиною, Прибалтикою і всюди успіх. А з 25-го року він в Парижі. В 20-30-х роках не було жодного виходця з України, співака, чи то артиста, чи кого, який би мав таку шалену популярність в Європі, як Вертинський. І до того ж, ніхто не був знайомий з такою чисельною кількістю знаменитостей. Ну і чому це так відбувалося? В чому секрет його успіху? Я вже на протязі майже 20 років кажу те саме, на чому я впевнений на 120%. Унікальність, Вертинський унікальний. Він унікальніший, ніж інші знамениті співаки. Чому? Він не мав, до речі, сильного голосу від природи. В чому ж його привабливість? Розумієте, людина, навіть теоретично, сильним голосом, наприклад, як у Шаляпіна, да? З'явитись може, хай через 50-100 років. Але Такий стильний співак вже ні, тому що він був найяскравішим представником стилю модерн. Ви знаєте, і як не можна повернути ті часи і той стиль, так не можна повернути і Вертинського. Такого співака вже ніколи не буде. Він неймовірно любив Київ, неймовірно. І пишався тим, і дуже пишався тим. Він вважав Київ найкращим містом на землі. Нарешті місто отримає пам'ятник легендарному співаку, який прославив Україну на весь світ, так можна сказати.
Сегодня воистину замечательный день, когда <clears throat> еще один великий киевлянин возвращается в свой отчий дом, как говорил Александр Николаевич Вертинский, памятник которому мы сегодня открываем. Если мы с вами вспомним Владимирскую улицу, где появился на свет 130 лет назад Александр Николаевич Вертинский, который сам писал: «Здесь рожден, с этажа четвертого я сбегал, не зная забот». И вот эта ось от Владимирской, Трехсвятительской улицы, нынешней Десятинной, где в доме Зелинских находился литературно-артистический клуб, в котором состоялся Вертинский как прозаик, как первые его творения появились именно там, еще не поэт. Я очень рад, что многие люди приложили усилия для того, чтобы роскошная фигура навсегда осталась здесь, в Киеве, в городе, который он страшно любил, в который спустя четверть века он вернулся и приезжал в оставшиеся 14 лет каждый год по несколько раз, выступая на различных площадках этого города. Как бы я хотел жить и умереть здесь, только здесь. Как жалко, что человек не может выбрать себе угол на земле. Что мне Москва? Я не люблю ее. Я всей душой привязан к этим камням, по которым я шагал в юности, стирая подметки, к этим столетним каштанам, которые стояли тогда и будут стоять после моей смерти, как подсвечники, как паникадила. Вся эта священная земля Родины. Мне надо было быть украинским певцом и петь по-украински. Украина – рідна мати. Иногда мне кажется, что я делаю преступление тем, что пою не для нее и не на ее языке. 10 лет назад, когда мы открывали выставку Вертинского, приезжала его старшая дочь Марианна Вертинская, которая <clears throat> в беседе вспоминала, что отец перед концертами распевался ничем иным, как знаменитым шевченковским «Реве та стогне Дніпр широкий».
Це закономірне явище, і добре, що є такі люди, такі меценати, які побачили, що це важливо, це зробили.
Звенят, гудят джаз-банды, танцуют обезьяны и корчат искалеченные рты. А я кривой и пьяный зову их в океаны и сыплю им в шампанское цветы. И когда наступит утро, я бреду бульваром сонным, где в испуге даже дети убегают от меня. Я усталый старый клоун, я машу мечом картонным, и в лучах моей короны умирает светоч дня. Да.
Чудовий сесар. Це закономірне явище, і добре, що є такі люди, такі меценати.